На жаль, дуже почастішали випадки, коли українські підлітки підпадають під співдію, співпрацю із російською агентурою. З чим це спричинено? Як можна себе вберегти від цього? З нами сьогодні, нам це буде сьогодні пояснювати наша наступна гостя Марія Білогурова, психологиня, експертка з підліткової психології, менторка благодійного фонду «Співдія». Доброго вечора, пані Марію. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір. Дуже рада вас бачити, дякую за запрошення.
Навзаєм. Пані Марія, чому, власне, підлітки є одною з цільових груп от російської агентури?
Ну, дивіться, підлітки взагалі це одна з найбільш вразливих груп для маніпуляцій та психологічного впливу. У цей період життя особистість наша тільки формується, і емоційний стан нестабільний, а потреба у самовираженні, визнанні, приналежності до групи є однією з найсильніших. В умовах війни, особливо інформаційного тиску, нестабільності, ця уразливість зростає в рази і робить підлітків ще більш ідеальними мишенями, на жаль, для російської агентури.
Добре, а які психологічні методи найчастіше вони застосовують, не знаю, кодують їх? Бо, ну, здається, ми ж виховуємо їх в українському суспільстві, з українськими поглядами, але ж діти, ну, беруть і купуються. Можливо, вони їх гіпнотизують, я не знаю, як вони це роблять.
Ну, насправді цих методів існує дуже багато, і вербувальники, вони не діють відкрито і зрозуміло, так, щоб відразу зрозуміти, що це вербувальник, вони використовують приховані методи впливу, які поступово формують у дитини довіру, лояльність, готовність виконувати певні завдання. Найчастіше застосовуються такі прийоми, як, наприклад, емоційна маніпуляція, тобто гра на почуттях. Це один з найпоширеніших методів, коли підлітка змушують відчувати провину, страх, я не знаю, відповідальність за нібито несправедливість чи героїчну місію. Можуть там писати вербувальники: ти не байдужа до того, що відбувається, тоді там зрозумій, що там щось недостатньо робиться, ти на це можеш вплинути. Також є такий метод, як створення довірливого друга, ще він називається метод теплої ванни. На перших етапах цей вербувальник не просить нічого конкретного, він стає умовним таким другом, який підтримує, цікавиться життям, створює таку теплу затишну атмосферу, розмовляє про проблеми, висловлює розуміння до дитини. Ну і далі вже поступово-поступово починаються якісь там завдання чи, можливо, щось таке. Також ще дуже такий розповсюджений метод – це поетапна адаптація.
Ефект вареної жаби, знаєте, коли жаба поміщається в воду, згодом цю воду починають підігрівати, і жаба адаптовується до цих умов, а потім просто не може вистрибнути з гарячої води, бо вже пристосувались до цих умов. І тут завдання для дитини ускладнюється поступово. Спочатку він робить щось таке невинне, а потім вже потрапляє в ситуацію, коли просто не може відмовитися, можна сказати. Соціальний тиск також дуже така розповсюджений метод, що всі так роблять, ти не знав, не знаю, там в нашому там чаті вже всі допомагають, а ти що, хочеш бути боягузом? Використання страху, шантажу – це такий найтиповіший метод не тільки вербування, а в принципі в маніпуляціях, залякування, шантаж, створення відчуття безвиходдя. Ну і також дуже розповсюджене це використання грошей або матеріальної винагороди. Багато підлітків може піддатися на фінансову якусь мотивацію, особливо якщо їм обіцяють легкий заробіток, там нічого не потрібно такого робити, ти там все зможеш, і ми тобі заплатимо одразу. Отак от. Ну і також ще дуже важливий такий метод, це, не знаю, метод можна це назвати чи ні, це використання онлайн-ігор, платформ, закритих якихось чатів, груп. Діти можуть потрапити у цю вербувальну схему через ігри та спеціальні закриті спільноти.
Але якщо тако пояснювати, ну, для батьків, тому що це не тільки, в принципі, для батьків, дідусів, бабусів, для нас всіх важливо. Ви ж бачите ці повідомлення і бачите, що роблять ці підлітки. Спалюють машини військовим, здають координати, там, стежать за пересуванням військ чи пересуванням техніки. Це є різні території, це не є тільки там східні території України, але також на заході, де, здавалося, там кожен знає слова пісні «Батько наш Бандера» і не прийшло би в голову таке зробити, так? Можете на прикладі, на прикладі новини, якщо спалювали військові машини підлітки, пояснити, як вони могли переконати дітей із Заходу, підлітків із Заходу зробити це шкоду власній армії, ну, типу власним героям?
Ну, дивіться, загалом є навіть певні такі, ну як, це може бути, як я вже сказала, через соціальні мережі, це через онлайн-ігри. Ну, тобто, якщо там ми говоримо про якийсь більш західний регіон України, то це не завжди якийсь там прямий контакт, це можуть бути соцмережі. Згідно Я вчора дивилась опитування, і серед підлітків 10-12 років найпопулярнішою соціальною мережею є TikTok, потім іде YouTube і Telegram. Серед підлітків 13-15 років трошки там інакше, найпопулярніше це Telegram, потім TikTok і YouTube. І тобто в соцмережах у нас є анонімність, легкий доступ до цього, вони нам дають можливість створювати якісь анонімні профілі, змінювати імена. Потім, я не знаю, бувало у вас таке чи ні, мене періодично додають там в Телеграмі в якісь чати, там робота, підробітки, от, ну, тобто я не знаю цих людей взагалі, але якимось чином я додаюсь у ці чати. І знову ж таки, мотивація, методи, це може бути там, не знаю, випускник школи, який там вже замислиться про те, щоб в нього були кишенькові якісь гроші, йому хочеться якоїсь незалежності, і він там побачив ніби нічого такого. Ну, я там у мене окремий спіч про те, які алгоритми є, тому я трошки пізніше про це розкажу.
Гаразд, але суми насправді є невеликі. Ну, вони дуже невеликі. Це не є там 50 тисяч доларів, які би ти задумався, чому так, і насторожився. Це насправді там 1000 гривень, ну, до 15 тисяч гривень. Чи не насторожує їх взагалі, що це легкі гроші і твоє завдання піти спалити машину? І яка категорія підлітків підлягає під, ну, власне, під такі вербування? Є певна категорія дітей, які туди найбільш схильні. Ну, тому що всі хочуть бути незалежними, так, підлітки, і всім потрібні кишенькові гроші. Я, власне кажучи, про категорію.
Угу. Ну, як такової там вікової категорії там чи ну, нема, бо це може бути як і підлітки, так і дорослі. На жаль, ну, трапляються такі випадки, коли під впливом цієї агентури, ну, люди роблять незрозумілі речі. Стосовно, як це сказати, ну, от
Можливо, соціальні статуси, можливо, це пов'язано з певними, ну, психологічними травмами. Я не знаю, просто кому з батьків варто придивитись до своєї дитини. Можливо, вона знає, коли там відмовляють в кишенькових грошей, а я знайшов собі спосіб заробити. Або ж ця дитина травмована, не знаю, примусили її вчити декалог українського націоналіста, вона вирішила, бо це ж підлітки, піти їй помститись. Я до цього.
ну, насамперед, це підлітки. Це, як я на початку сказала, в них особисто тільки формується. І, звісно, більш уразлива категорія дітей, в яких нема довірливих стосунків з родичами, не знаю, з педагогами, ну, тобто з якимись референтними особами, з дорослими. І, ну, це те, що я завжди кажу на своїх тренінгах для дорослих, дуже важливо підтримувати довірливі стосунки з дітьми. І це прям така тонка межа, бо часто батьки питають, а як там не перегнути палку, або як це зробити. Ну, і в підлітковому віці людина тільки починає вибудовувати свою систему цінностей, поглядів, переконань. Багато дітей ще не мають усталеної критичної позиції, тому легше подаються зовнішньому впливу. Якщо доросла людина, якщо там ми вже маємо якісь формовані життєві принципи, ідеологічні погляди, то підліток може коливатися між різними точками зору, залежно від впливу оточення. Також це є бажання бути частиною чогось більшого. Діти прагнуть відчувати свою значущість, бути причетним до чогось великого, важливого. А російська пропаганда використовує цю потребу, залучаючи дітей до спеціальних місій через якісь там чати, ігри, соціальні мережі. Ну і те, що я сказала про довіру, це теж продовження потреби у схваленні та визнанні. Діти підліткового віку, ну, я думаю, це всі проходили, завжди є потреба у схваленні та визнанні. Це дуже важливо в цьому віці. Вони залежать від думки оточення, частіше за все. Якщо нема підтримки в реальному житті, діти можуть піти шукати її в інтернеті. Вербувальники створюють середовище, де дитина відчуває себе важливою, цінною, потрібною. Ну, і також, чого це стається ще, бо також особливість підліткового віку – це емоційна нестабільність та імпульсивність. Діти часто діють імпульсивно, не замислюючись про наслідки. Вони можуть погодитись на ризиковані якісь вчинки через там, це там, викличе в них адреналін, там, цікавість або якесь бажання довести свою дорослість. І знову ж таки, ви там сказали, що це невеликі гроші, але ну, різні сім'ї бувають, і от в мене, я там в 11 класі щось намагалась знайти якийсь підробіток, і мені було класно, я хотіла там, ну, в мене якби батьки мені все давали, але я хотіла от саме заробити сама, щоб в мене оце було, що я сама це зробила. І насправді я працювала щось там в якійсь піцерії, але там були зовсім невеликі гроші, зараз би я ні за що туди не повернулась, от, але ну, це було дуже важливо. От. І ну, це, напевно, і є такими ключовими факторами. Ну, підлітки, я хочу сказати, що це не лише група ризику, це покоління, ну, дуже важливо це розуміти, що не тільки з цього аспекту досліджувати цю тему, що там підлітки – це там найбільша група ризику, це покоління, яке має потенціал будувати майбутнє нашої держави. І наше завдання, завдання дорослих, педагогів, батьків, старших друзів захистити дітей від маніпуляцій, навчити їх критично мислити та створити безпечне середовище для їхнього розвитку.
А як захистити їх від маніпуляцій? Що потрібно <laughs> зробити?
Так, ну дивіться, як можна захистити, ну, як вчасно можна розпізнати, що підлітка намагається завербувати, так? Я правильно розумію запитання?
Ні-ні, як захистити від маніпуляцій? Тут йдеться, це інше запитання, ми ще до нього дійдемо, але як, ну, бо коли вже його завербували і розпізнати, це вже ти дієш. А як запобігти от ці превентивні заходи, коли, я не знаю, коли ще можна навіть туди в ті групи не додаватися, коли ще можна не купуватися на легкі гроші за підпал машину, коли ще наперед, що, як вчити розпізнавати те, що тобою маніпулюють, те, що тебе намагаються завербувати. Та ми про це говоримо. Навряд чи багато підлітків читають там новини про те, що підлітків вербують. Можливо, навіть навпаки, когось це зацікавить, бо все, що, а що це таке? Це типу працювати з агентами.
Ну так, от, ну, цікавість – це теж важливий фактор, бо пам'ятаю часи, коли вербували у гру «Синій кіт», і багато дітей саме з цікавості, ну, туди заходили. Ну, дивіться, є три умовних типи залучення. Це поверхневий контакт, коли дитина просто поцікавилась якимось контентом, вона там переписувалась, грала в онлайн-ігри. Ну, тобто треба, по-перше, пояснити дитині, що як працює оце підтягування в соціальних мережах подібного контенту, який він дивиться. Рекомендації, як працюють. Це поверхневий контакт, коли дитина побачила щось і починає підкидати. На цьому етапі достатньо просто пояснити дитині, що її там, як це сказати, ну, не використали, але намагаються там зманіпулювати якимись думками, які там не є доречною там зараз на часі в Україні або в нашій там родині. Це може бути також в якихось онлайн-іграх, де є платформи для спілкування, де багато різних людей, дітей, дорослих, ну, там, я не знаю, Counter-Strike, ну, десь, де можна спілкуватись. Це також, ну, дуже часті випадки, це саме той випадок, коли з'являється цей друг, і він може почати саме з якихось таких тем, як справи, а що в тебе цікавого, а покажи, де ти живеш, а розкажи то, а розкажи то. Тобто він спочатку втирається в довіру, а потім вже починаються якісь ну, невеличкі завдання, потім вже у людини є якась інформація про цю дитину, підлітка, і далі вже йде якась маніпуляція по типу ти не можеш просто так відступити, ми вже про тебе багато знаємо, ну, тобто залякування йде. Потім є емоційне залучення. Коли дитина вже, ну, наступний етап, коли дитина починає вірити в установки, в ідеї, сприймати ворога як друга. І, ну, найостанніший етап – це вже дія. Це саме те, про що ви казали, підпал машин, коли вже там передали якусь інформацію, коли брали участь у завданнях. І якщо це має глибше значення, то тоді Слід підключати психолога. Якщо вже було скоєно якийсь протиправна дія, то тоді правоохоронців, але з обов'язковим захистом дитини від тиску. От, ну і пояснити.
А скажіть, будь ласка, а от вони ж також читають. Ну, це ж не перший випадок, це масово. Добре, не масово, але таких випадків, коли підлітки це роблять, є дуже багато. Жоден з них не уникнув покарання, і це жорсткі покарання. Чи не, ну, я би навіть ще сказала, що це зразково показові покарання, тому що і в телеграмах, і там, де всі підлітки читають, і в Тіктоці, це все служби показують, та, типу арешти, що зробив, пояснюють. Чому вони не бояться? Ну це ж природній страх захистити себе. Я таке більше не зроблю, чи я не зроблю такого взагалі, тому що мене посадять за ґрати в кращому випадку.
Так, ну дивіться, знову ж таки, дивлячись, як довго, ну, це просто не відбувається ж ніби раптово, що там додався в чат, там ще щось, і тобі пишуть там підпали машину. Це все поступово, поступово, і ну, якби можуть сказати, що тобі за це нічого не буде, або сказати, що ти вже то-то-то зробив, ми тобі там тоді там розкажемо там твоїм батькам, або там подзвонимо, або там ще тебе здамо. Ну і тобто, дивлячись, в яких випадках, знову ж таки, можливо, це якщо там дитина в якомусь чаті, де це всі роблять, там, ну, я не знаю, ну, наприклад, то це може бути як всі це зробили, а ти ні, ну, на слабо, так би мовити.
Як розпізнати, що дитину вербують? Є якісь признаки того, що дитина змінюється під час цієї вербовки?
Так, ну, якщо розпізнати вербування на ранніх етапах, може бути складно, адже маніпулятори, вони діють поступово, часто використовують приховані методи впливу, але якщо є конкретні зміни в поведінці, то це може стати тривожним сигналом для дорослих та для близького оточення дитини. Ну, по-перше, це радикалізація поглядів, різка зміна думок, агресивне відстоювання нової ідеології, висловлювання фраз по типу «ви не розумієте, вам всі брешуть, ми там щось не так робимо, це все пропаганда, ти не ті новини читаєш». Потім це може бути заперечення офіційних джерел інформації та довіра тільки до закритих якихось груп каналів, де дитина сидить. Далі, які ще можуть бути такі гачки, це закритість та секретність. Дитина стає менш відкритою у спілкуванні, уникає контактів.
з батьками, з друзями, може змінити там якісь паролі, приховувати листування, там закривати екран. Часто там говорять, це не ваша справа, там ви все одно не зрозумієте, але тут, знову ж таки, тонка межа між підлітками і їх вибудовуванням особистих кордонів і саме зміною поведінці. Якщо там такого раніше не було і сукупність цих факторів з'явилась, то тоді варто звернути увагу. Якщо це ми кажемо просто про особисті кордони дитини, то, звісно, ну, це може таке бути. Також це може бути підвищена онлайн-активність у певних спільнотах, використовує там якісь незрозумілі скорочення, розмовляє з якимись людьми там в Телеграмі, в Дискорді, на інших платформах, може там видаляти історію браузера чи аккаунти в соцмережі, якщо там раніше цього не робив. Зміна соціального кола, віддаляється від там однокласників, якихось там друзів, з ким раніше проводив багато часу, і починає спілкуватися з новими людьми, там, особливо якщо це онлайн якісь друзі, і відчуває сильний емоційний зв'язок з ними. Ну і емоційні зміни, якщо з'явилися якісь різкі перепади настрою, підвищена тривожність, страх, дратівливість без видимих причин, це теж може свідчити про це. Ну і також якісь різкі зміни у способі життя. Наприклад, якщо дитина ходила там на якісь гуртки, а потім відмовилась від цих улюблених занять, від хобі, від навчання, може там з'явитись дивна якась секретна діяльність, про яку він не хоче говорити, якісь надходження, можливо, на карти, або може бути таке, що виплати не буде, і тоді там щось, ну, там маніпуляції, що там ти ще заплати, щоб ми там тебе не видали, там зникають гроші з дому, або дитина там навпаки постійно просить, а не приносить гроші. Ну, і якщо ці надходження на карту, чи як це дитина приносить, ну, не обосновано або не зрозуміло звідки, то, ну, варто звернути увагу. І якщо ці показники є, і вони різко з'явилися, і є там не один-два показники, а сукупність, то тоді як діяти дорослим в таких випадках, якщо з'явилась підозра? Ну, по-перше, як я вже казала, це зберігати довіру і не звинувачувати дитину. Бо якщо батьки чи вчителі там почнуть відразу звинувачувати підлітка, нападати, то, ну, коли там на нас починають щось говорити не дуже нам приємне, то у нас відразу включається захисний механізм. Це може бути ну, бій, біжи, замри. Бий, ну, дитина умовно може там почати ще більш там нападати морально на батьків, що ви не розумієте, ну, і закриватися, може завмерти, сказати, а я нічого, а що я, от, а може бігти, тобто уникати цих розмов і ще більше не довіряти. Тому важливо, щоб підліток відчував, що йому можна довіряти батькам і що він буде отримувати від них підтримку. Також важливо підтримувати відвертий діалог, запитати, там, а чого ти там став себе так поводитись, а там, з ким ти там спілкуєшся. Тобто це, знову ж таки, не про тотальний контроль, а просто про підтримання діалогу і бути в контакті з дитиною. Перевіряти, можливо, онлайн-активність, але не таємно, не те, що там взяти телефон, поки дитина спить, а просто там попросити, там, пояснити, з ким він спілкується, спитати, як там звати його друзів, обговорити, як працюють механізми маніпуляції, щоб підліток сам зрозумів, як люди зазвичай маніпулюють. Це допоможе йому критично оцінювати ситуацію і в майбутньому не попадати в подібні такі випадки. Ну і головне правило для дорослих, що підліток, він невинний. Батьки, вчителі мають розуміти, що підліток – це не ворог, а жертва маніпуляцій. І важливо не засуджувати дитину, а допомогти усвідомити небезпеку, повернути його у безпечне середовище і підтримати на шляху до критичного мислення, яке зараз в сучасному світі в умовах війни потрібно обов'язково всім розвивати. І завдяки уважності батьків, педагогів, суспільства можна вчасно виявити ризики, запобігти небезпечним ситуаціям. І тому дуже дякую вам, що ви підняли цю тему, що ми зараз її розголошуємо, бо важливо це розуміти і запобігти або вчасно зупинити такі дії.
А є якісь етапи вербування, як, власне, психологічно вони виглядають на підлітку? Я розумію, там є різні етапи вербування, але от, власне, в психології підлітка як це все виглядає?
Так, ну дивіться, на початку йде контакт, пошук вразливої дитини, яка готова там поспілкуватися, відразу не кидає в блок. Потім налагодження довіри, це той ефект жаби, про який я казала, або ефект теплої ванни. Підліток отримує відчуття розуміння, підтримки. Потім йдуть якісь перші завдання, якісь прості, там, роздати листівки, щось там написати, якийсь коментарій. Ну, тобто щось, що що таке незначне.
Потім далі вже йде психологічна ізоляція. Дитину можуть якось змінити там думку, спеціально зманіпулювати, щоб дитина не опиралась на думку батьків чи там на друзів, і максимально ізолюють. Вони показують, що от я класний, я з тобою, я тебе підтримую, я тебе там всіляко щось розказую тобі, вислуховую, допомагаю. А вони там погані, вони тебе не поважають, не слухають і, ну, таким чином переконує, що ніхто інший тебе не розуміє, ізолюють, тобто, щоб максимально взяти владу над дитиною. І далі вже йде виконання небезпечних завдань, наприклад, там злам акаунтів, передача інформації, фото, відео, фізичні дії, такі як там підпалити машину. Отак от.
Я прочитала, що ви є діюча психологиня в Харківському ліцеї, так? І от мене, власне, з цього боку, як співпраця з педагогами, з вчителями у школах, як можна превентивні заходи влаштовувати? Тобто, що можуть робити вчителі, не тільки батьки? А можливо, не знаю, якісь там лекції з цього, чи навіть психолог влаштовує якісь зустрічі, власне, з підлітками. Що можна придумати, як такі от заходи, щоб убезпечити українських підлітків від цього вербування?
Ну, дивіться, я хочу відмітити, що ліцей, в якому я працюю, це ну, дуже класне місце. Я там насправді навчалась, і я прийшла туди працювати, і адміністрація ліцею, наші педагоги, вони роблять дуже-дуже багато речей, щоб підтримувати і розвивати, і, ну, це любов до України, патріотизм. І ми проводимо, крім цього, ще додаткові заходи на цифрову безпеку. У нас постійно до нас приїжджають якісь правоохоронці, які розказують там мінна оборона якась там, ну, розрізняти ну, оці всі види небезпеки, які існують фізичні. І також ми дуже багато працюємо саме з маніпуляціями. Ну, я як психолог проводжу свої певні якісь дії, і також ми залучаємо фахівців, які на цьому розуміються, і вони більш детально дітям розказують саме про ну, безпеку в інтернет-просторі, як себе захистити, там безпекова оця аутентифікація, паролі, потім і у нас також ідуть навчання для педагогів.
Ну, ми працюємо з різних боків і завжди намагаємось тримати руку на пульсі. У нас, ну, дуже гарні стосунки з усіма дітьми. Ми намагаємось бути на одній хвилі, завжди цікавимось, як там справи вдома. Ну, тобто у нас всі педагоги дуже класно комунікують зі своїми дітьми, учнями. У нас взагалі не проблема підійти там до будь-якого вчителя, там попросити про якусь допомогу моральну, фізичну, там в навчанні. Тобто у нас в цьому плані батьки, діти, адміністрація, вчителі, ми всі працюємо в одному напрямку, розуміємо, для чого ми це робимо.
Пані Марія, дуже вам дякую за ваші відповіді. Я щиро сподіваюся, що багато батьків почують вас, зрозуміють, зможуть звернутися вчасно і допомогти своїй дитині, не тільки батьки, але й педагоги, які більшу частину дня буденного проводять з дітьми, також матимуть хорошу нагоду переслухати ваші відповіді. Для глядачів нагадаю, ми спілкувалися з пані Марією Білогуровою, психологинею, експерткою з підліткової психології, менторкою благодійного фонду «Співдія».